Справжня історія тільки в Біблії. Різні народи, різні государства, царі питаються переписувати і переписували історію. І Бог дав нам Біблію, тому що там записана справжня історія людини, яку дав Бог. Нам потрібно углубитися і вивчати Слово Боже. Для цього Ісус і народив, поставив і послав церкву на цю землю. Для того, щоб вона просвічувала кожну людину через Слово Боже, через Біблію, щоб ми були просвічені. І Біблія нас просвічує на протязі 6000 років. Вона дає нам історію від самого створення людини. Власті заінтересовані, щоб людина не вірила в істину, і вона робить все можливе, щоб убрати істину. Но церковь має огромне влияние при всій цій вражді, війні. Амінь.